Добрий день, малята! Сьогодні у нас з вами заняття з грамоти. Зараз ми з вами пограємо. Визначіть перший звук у назвах тварин і знайдіть відповідну букву. Мавпа, акула, удав, лев. Індик, півень, носоріг, олень. Зайчик, собака, тигр, вовк. Знайомтеся, це Борис. Він приїхав до своєї бабусі в село і побачив там тварин, в назвах яких є звук Б. Як ви думаєте, кого побачив Боря? Це бик. Чи є в назві звук Б? Так, є. Це кінь. Чи є в його назві звук Б? Ні, немає. Кабан. Чи є в назві звук Б? Так, є. Це кіт. Чи є в назві звук Б? Так, немає.
Собака. Чи є звук Б? Так, є. Та кого побачив Борис? Бика, кабана, собаку. Бабуся, звісно, захотіла пригостити онука, але він попросив тільки ті блюда, де є звук Б. Що ж бабуся приготувала, відгадайте загадку. Морква, біб і цибулина, бурячок і капустина, ще й картопля, шусть у горщик. Ну, смачний у бабусі. Так, борщик. Друга загадка. Як навколо об'їси, серединки не проси. Ми такі гостинці, дірка в серединці. Так, це бублики. Ще одна загадка. Хліба свіжого смуга, зверху сир і ковбаса. Сам він проситься у рот, апетитний. Так, бутерброд. Тож бабуся приготувала борщ, бублики, бутерброд. Який перший звук у цих словах? Так, звук Б. Знайомтеся, це велика і маленька буква Б. Вона позначає звук Б. Подивіться і скажіть, на що схожа буква Б? Борис намалював бабусі три малюнки – білочку, голуба і кубики. Давайте з'ясуємо, де знаходиться звук Б у цих словах. Білка. Де знаходиться звук Б? Так, на початку слова. Голуб. Де звук Б? Так, в кінці слова.
Кубики. Де знаходиться звук Б? Так, всередині слова. Які незвичні хмари. Давайте прочитаємо склади. Ба, бо, бу, бі, бе, би. А зараз прочитайте самі. Читайте разом зі мною. Аб, об, уб, іб, еб, иб. А зараз прочитайте самі. А зараз викладемо слово бик, але не фішками, а буквами. Який перший звук? Б. Ставимо букву Б. Другий звук И. Ставимо букву И. І третій звук К. Ставимо букву К. Прочитайте, що в нас вийшло. Бик. З якою буквою ми сьогодні з вами познайомилися? Так, з буквою Б. До побачення!